Руки за спину! Руки! Національна поліція працює, управління КОРД!
Займається вчиненням злочинів у сфері незаконного збуту наркотичних засобів та психотропних речовин 2 статті 307 КК України.
А для чого це зберігали? Де ви його взяли? Давайте так.
В бот, чат, інтернет.
Як він називається? Де ви отримали закладку?
Я не пам'ятаю, я видалив бот.
Працівниками поліції були затримані жителі Іллінецької територіальної громади за збут психотропних речовин, а саме амфетаміну. Під час обшуків були вилучені наркотичні речовини, вже розфасовані.
Це вам належить? Ні. А що воно робить у вашій котельні?
Не знаю.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Прекурсори, хімічне обладнання, за допомогою якого останні виготовляли даний психотроп, та який в подальшому збували за грошові кошти. Один з чоловіків раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення наркозлочинів.
Вас затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за частиною 2 статті 307, тобто незаконний збут наркотичних засобів.
Вище вказані особи поміщені до ізолятора тимчасового тримання, де їм було повідомлено про підозру за вчинення ними кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та 2 статті 307 Кримінального кодексу України.